Добрий день, шановні, шановні колеги, шановні друзі. Я, мабуть, не буду говорити про важливість бібліотек, наведу один лише факт, те, що, те, що коли російські окупанти захвачували території, що вони перше робили? Вони заходили до бібліотек, заходили до шкільних бібліотек в тому числі, і викидали книжки українською мовою. Тобто вони спалювали їх, нищили і завозили свої і російські підручники, і книжки російською, тому що вони розуміли і розуміють, що книжки, книжки дуже важливі. А завтра у Франкфурті, у Німеччині, відкривається найбільша книжкова виставка у світі. І е, там буде, там буде присутній е, український стенд і не буде присутнього російського стенду. Я вважаю, це перемога, тому що ми, видавці, писали багато листів на те, щоб не до, не допустити Росію до культурних подій у світі. Це дуже важливо, щоб Росія в тому числі, в тому числі була виключена з міжнародних бібліотечних асоціацій, таких як Міжнародна бібліотечна асоціація I F L A, I B B Y, International бібліотечна асоціація для, для молоді. Я знаю, що вже писалися листи. Я теж буду присутній во Франкфурті і теж буду говорити про це, що не місто росіянам у культурних подіях, і вони не можуть приймати участь в, в будь-яких публічних подіях, пов'язаних з культурою, зі спортом, тому що ну, не може сприйматися країна-терорист і бути поруч з тими, хто е, підтримує нашу країну. Той е, не може бути країна, яка хоче знищити Україну, хоче знищити українську культуру, і яка вважає взагалі, що України не має бути. Ну, така країна має бути, ну, не може бути її, скажімо так, бути представленою на, на всіх культурних подіях. І це невеличка така перемога, що Росії вже у, у Франкфурті не буде. Про що я хочу говорити? Я, я теж е, планую бути на Франкфурті. До речі, е, планується виступ президента. Це теж е, маленька перемога е, нашого суспільства. Виступ президента буде онлайн а, на Франкфуртській книжковій виставці. Е, Це перший виступ взагалі президента країни, президента України, тому що зазвичай всі європейські лідери дуже велику роль відводять культурі. Тобто на таких виставках завжди приходять і президенти, і канцлери, і прем'єр-міністри. І це те, що під час війни е, наша влада вирішила теж виступити. Це, я дуже надіюся, що нарешті починається якийсь такий поворот у сторону культури. Ми розуміємо, що зараз війна і, на жаль, ну, фінансування майже немає по забезпеченню, по забезпеченню бібліотек. Але, але я думаю, що чим більше ми будемо говорити про це, то вже, мабуть, вже ті, хто планують і бюджет, от мої колеги говорили про те, що майже нічого не заплановано на закупівлю книжок, і зараз постачання книжок іде тільки за, за рахунок благодійників. І е, я думаю, що я дуже надіюся, що знайдемо фонди е, у Франкфурті, які хочуть, хочуть допомогти Україні, і я обов'язково поділюся контактами. Я, і, і мені здається, що, можливо, і нам треба бути більш такими проактивними, тому що в нашій спільноті ми говоримо про важливість бібліотек. Я вже думав, що, можливо, є сенс створювати чи домовлятися з піарними агенціями, які для нашого суспільства пояснювали, тому що не всі ще розуміють, навіть, ну, скажімо так, у Мінфіні, чому потрібно постачати українські книжки в бібліотеки. Тому що іноді вони кажуть, та до бібліотеки ніхто не ходить. А якщо не буде нових книжок, які зараз, незважаючи на війну, видавництво, і в тому числі видавництво «Ранок» видає багато нових, нових книжок, а якщо цих книжок не буде в бібліотеки, то і не буде відвідувачів. А зараз ми повинні, повинні боротися за мізки е, е, наших дітей. Ну і, е, можливо, в коментах колеги зможуть написати, які ще меседжі е, треба донести е, до, е, до наших закордонних колег. До речі, ми будемо влаштовувати круглий стіл з питань бібліотек за кордоном і будемо говорити про те, що зараз, ну, на жаль, багато українців за, залишилися і залишаються за кордоном з дітьми, в тому числі. І нам дуже важливо не, не втратити оцей зв'язок дітей, наших українських дітей з Україною, тому що якщо вони асимілюються, скажімо, у Німеччині, у Польщі, в інших країнах, якщо вони не будуть повертатися до України після, то це буде величезна і демографічна катастрофа, і економічна катастрофа. Тому я вважаю, що ми будемо говорити про те і про постачання книжок, українських книжок, українських видавництв до е, закордонних бібліотек. І, можливо, от буде одночасна можливість закупити, наприклад, для, якщо, наприклад, німецький уряд буде виділяти кошти для німецьких бібліотек, можна говорити, що таку ж саму суму, наприклад, виділяли і для українських бібліотек. Я теж е, планую про це говорити. Ну і е, якщо є ідеї, про що теж е, сказати, будь ласка, е, напишіть в коментах. Отак е, коротко. Е, і е, я хочу сказати, що ну, українці неймовірні. От е, незважаючи на незважа, незважаючи на все, що коїться в Україні, от ми збираємося, працюємо, і я думаю, що це нікому не, не зрозуміти, і перемога, перемога наша буде обов'язково. Дякую.